Всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, сіємо соняшник від компанії Агроритм. Сіємо соняшник Альдазорчик. Бо монт уже зійшов, Альдазор тільки сіємо. Вже мішок, мішок один висипали. Розкидали по баночки. Ось такі сімена, друзі. Сімена огонь. Вже в баночки. Такі справи. Сейчас засипаємо чотири банки Альдазора. п'ять, вибачте, п'ять банок Альдазора. І все. І три банки буде, друзі, від компанії viterra. Буде три гібриди по одному рядочку. Алекса буде. Потім буде, буде Сульфо Нестор. Ось. І Нета. Ось такі. Так що будемо зараз висівати їх. І ось. І побачимо різницю між Альдазором і Вітерою. Трьома гібридами Агроритм і viterra. Ну і потім рішимо. Так що такі справи. Включуся вже на полі, друзі. Так, ну що, друзі, підписчики, сіємо соняшник від компанії Агроритм. Альдазорчик. Ось уже почав ритися був. Розстановка. Ось раз. Два. Тут десь должен бути третій. Колись так писали. А ось вигорнув, друзі, ось. Третій. Так, така розстановочка йде. І тут, я думаю, десь должен бути четвертий. Не вижу. Може вигорнув. Може і ні. Не знайшов я однієї. А ну. Ти де ти є зараз? Диви, нема. Чи вигортає, чи не бачу. Може не там риюсь. Волога ще під низом, бачите, є трішки.
Так, ось все точно знайшов. Вигорнув був. Ага. Да, друзі. Я вигортав, ось все є. Он, он. Отут десь одну кудись я дів. Так що такий альдазорчик. Сіємо. Засипали альдазора трошки. Отак от щас ще раз край обходить. І будемо сіяти. Третій раз. По соняшнику Альдазору, друзі, нічого вам не скажу. Чого не скажу, сію його перший рік. По інтернету разне ходить, як кажуть. По факту побачимо інше. По сіменам я довольний, фракція крупна, висівається класно, ви ж бачили, я показував. Ну, для порівняння засипав три банки, дві крайніх правих і четверта з лівої сторони. Посіяли ми соняшник, засипали туди соняшник від компанії viterra, три гібриди. Нета, Алекса і ще щось там, не пам'ятаю, третій. Ну, відео буде. І будемо дивитися, як получатиметься, в принципі, вопросів немає. Будемо надіятися, що буде все good. Так що такі, друзі, справи. Зараз край повністю нахльостом беремо, щоб краї не були пусті в случаї чого. От такі, друзі, в нас справи. Так що посівна продовжується. Бомонт уже получили всходи, бомонт класний стоїть від компанії Альдазор. Ой, Альдазор, від компанії Агро-ритм Альдазор. Так що такі, друзі, справи. Стоять у нас на виходні зараз дощі, будемо сподіватися, що все вийде. А там, як кажуть, як карта ляже. Так, це соняшник Сингента Сузука. Ой. Пішов, пішов тракторець.
Ну, сразу бачите. Один. Десь тут должен другий бути. А ну. Немає, може вигорну. А ось все лежить. О, раз, два. Так що нормально. Так що такі у нас, друзі, справи. Сіємось повним ходом. Підписуємося, друзі, на канал Шалений Тракторист, ставимо лайкосики. І все буде гуд. Ось, бачите, сінгенточка ще навіть навіть місцями тільки повилазила. А є вже отака краса. Дивіться, лопата. Ух. Вирвав мені соняшник маркером. Ну нічого. Так що такі, друзі, справи. Тут весняна дисковочка дві. І оце посівна. Пізня, звісно, ну, сіємося, що робити. Мусимо, як кажуть, сіятись. Мусимо. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Агроритм. Багато відео, багато чого цікавого є. Так що пробуйте різні варіанти. І все буде Україна. Дякую за увагу.